І дуже важливо родове здоров'я. Це та проблема, яка українське суспільство, і навіть не українське, а світове суспільство, воно постійно зіштовхується. Перше, це родове сімейне здоров'я, репродуктивне здоров'я, це і, умовно, і сексуальне здоров'я, це і педагогіка, здорова педагогіка. Тобто все, що вторгується в цей напрямок, родове здоров'я, мені здається, що, ну, умовно, що робота коледжа, вона може, може показати дуже гарну, гарні результати, саме так. Ну, якби така думка оце, з такою концепцією.
Угу. Добре. Шановні друзі, ну ви бачите, плани у нас грандіозні. Людина, яка е, презентує наш ця, вона грандіозна, я його знаю дуже багато років. Я пам'ятаю, як він ще починав тільки. В мене він не знає, в мене є деякі книжечки ще, ще видавалися на ротаторі. Я йому е, покажу. Дякую вам всім і будемо, працюємо далі. Все добре.
Дякую.